Навірно, сама найгірша в окрузі. Вечір в хату всім. Всім привіт. Що ми? Повозили сьогодні з Колею гнойок курячий. Ну і на вечір знову в роботу, знову бризкать. Поки е, момент той, що оприскувач чистенький. Внесемо на пшеничку фунгіцид і інсектицид. І потім уже, щоб переналаштуватися на сою. Бо опять прийдеться митися, вимиватися, якщо сразу побризкати сою, а потім е, пшеничку. Так що вирішили, поїдемо, зараз накриємо площадь пшеницею. Пшениця ні в дугу, так як сроки посіву пізні, касу не було, коротше, не годиться. Що значить я вам хочу розказати? Анекдот. Поки оце вспомнив, знову ще один. Значить, скажіть, я скажу. Лев собрав всіх звірів, собрання в лісі, прийшли всі. І пташки, і ведміді, і мурашки, і там жучки, і паучки, коротше, всі. Ну і тут аж Лев, Лев оголошує новий закон. Каже, значить так, ввожу в лісі сухий закон. Не дай Бог когось побачу п'яного, розірву в хлам. Всі ж поняли? Поняли. Все, давайте підпишемо все, що було по феншую, все як має бути. Попідписували, значить, тут Лев іде на слідуючий день. По лісу дивиться, заєць лежить. Готовий. Це же ж його ногою, ёпти, ти, ти що, охерів? Я кажу, вчора закон видав, ти, каже, його підписав. Цей став такий готовий, каже. Ну ти ж, каже, Лев закон видав? Видав. Ну його ж надо, каже, по-любому, каже, при, прилить. Бо, каже, робить не буде. Ну ладно, каже, це, каже, последнє китайське предупреждение. Іде на слідуючий день. Тут заєць іде від дерева до дерева. Та ну думає, йопти, та що ж таке? Опять же ж до нього каже заєць, ну ти припух. Каже, я ж тебе вчора предупреждав, не дай Бог, не дай Бог. А заєць каже, чуєш, каже, Льов, ти, каже, видав закон, каже, видав. Ми ж його обмили, обмили. Ну, каже, так хірово з утра було, так хірово було, надо було похмелитися, ну, ну крові з носа. Так, все, заєць, це вже третього разу не буде. Якщо ще раз я тебе побачу на підпитку з перегаром п'яному, каже, я тебе все. Почув, почув. На слідуючий день іде, дивиться, юп, ти заєць лежить в калюжі, каже, прям в калюжі спить. Цей же ж туди, ну далеко не достане. Цей же взяв дрючком у нього заєць такий. Каже, я тебе вчора предупреждав? Той же ж, ну да. Підійшов так до нього за метр чи за два. Ну, каже, все, виходь, каже, будемо собирати совіщання і рішати, що з тобою робити. Подожди, каже Льова. Ти, каже, закон видав? Видав. Ми, каже, його обмили? Обмили. Хірово ж було? Було.
Похмелиться ж надо було однозначно. Ну, каже ж третє, саме інтересне, каже, ти ж закон видав для лісових звірів. Ну да. Так як ти хіра до риби дорубався. <laughs> Їдемо, Коля он ззаді пече, значить, вилив, вилив у нас сто літрів, хто в курсі, хто не в курсі, хто місний, хто не місний. Ми раніше оце бризкали вісімсотлітровим е, на ем те-зоні, тобто вилив двісті літрів, оприскувач на чотири гектара. Закінчували ми оприскування не тому, що ми все побризкали, а тому, що кінчилась вода. Бочка в нас чотири вісімсот, на базі бочка шестикубова, грубо скажемо, одинадцять тонн, грубо скажемо, на п'ятдесят гектарів. Да? Але в нас не получало, ну, все, кінчилася вода, ми стаємо і так далі. Зараз оце це і одиничні случаї, що ми оце їдемо з бочкою. Були, звісно, моменти, що Коля в одній точці стоїть, я приїхав з одної, там площу накрив, тут залився, поїхав в іншу і так далі. Ну, не суть. Суть в тому, що тепер у даному випадку їде бочка чотири вісімсот, тобто на сорок вісім гектарів, можна так, да, сказати. У нас зараз пшенички побризкать двадцять п'ять гектарів. Тобто дві з половиною тони, всього-навсього. Зараз льопнули, за пару часиків це все діло накрили і поїхали додому, тема закрита. До речі, я оце ж дивлюся по відосам, по переглядам. Ну, немає переглядів, ну, як були раніше. І в мене таке враження складається, що будто би немає ем те зе, немає й переглядів. Тож вічно ем те зе на коліна поставив, ем те зе розбув, ем те зе там репнув і так далі. А зараз нема ем те зе, нема контента і ніхто не хоче дивитися відоси. Вечірок, що в нас? вісімнадцять п'ятдесят чотири. Якраз поки доїдемо, поки заправимося, поки те все діло пройде, буде десь, ну, пів восьмого. Якраз ці бджілки поховаються і будемо вносити інсектицид, бо вже жучків сидить на колоску капздець. А що ж ти, воно молоч, молочко таке, скажем, да? І всі ж сидять і його тільки й смокчуть. То поганяємо ми їх зараз чуть-чуть. Фунгіцид, ой, інсектицид контактно-системний. Там є Енджіо і Connect, по-моєму. Остатки Коннекта і чи остатки Енджіо. Коротше, не суть. Щось є повне, а щось остатки. Е, фунгіцид альфовський, забув, як він називається, покажу. Правда, там пише на інструкції, що чотириста, триста чи, чи, чи двісті, чотириста, чи триста, чотириста літрів потрібно на гектар. Ну, не будемо ми ставити двісті, триста, чотириста, це фунгіцид, це не гербіцид. Тобто розраховуємо, що то сто літрів це гектар, тобто пів літра на гектар, по-моєму. А, не по-моєму, а сто процентів. П'ятилітрова каністра на оприскувач льопнув і поїхав далі. Так що їдемо на поле.
Будемо заправлятися, покажу, прокоментую. Не перемикайтеся. Забув же ж вам напам'ятати, що в мене є отакі сертифікати від Ремсинтезу на знижку сім відсотків на абсолютно любу сівалку. Маленьку, велику, зернову, пропашну, новотільну, класичну і тому подібне. Так що, може хтось пропустив, може хтось забув. Пам'ятайте, що якщо надумаєте купувати сівалку, звертайтеся, я вам надам цей сертифікат і у вас буде, буде знижка сім відсотків. Багато це чи мало, хтось каже, що це йо-майо класно, хтось каже, що це мало. Ну, як на мене, це по суті сім відсотків. Ну, блін, хорошо, е, ну, лучше, чим нічого, але все одно порівняно і небагато. Ну, тим не менше. Шара в любому виді приятна, да, якісь там е, тисячі, десятки тисячів, це теж, е, це теж бабосики, правильно? Можна на ті бабосики щось там купити. Зекономив, значить заробив. Так що пам'ятайте, сертифікати є, кількість обмежена. Вже люди розбирають, розрібають. Ну, ті люди, які куплятимуть ось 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 сівалку. А ті, що куплятимуть осінню з урожаю там і так далі, то е, ті, звісно, пізніше звернуться, я їм надам ці сертифікати. Так що прямо, зараз усі в полі їхав, дивився, дядь Толя бризкає, сусіди там миють оприскувач, на іншу культуру перенастраюються. Ну, коротше, всі печуть. Ну, ми якраз вечірок, оце я таке люблю, що увечір мені лучше увечір поїхати бризкати там до ночі, до часу, до двох, чим ото з утра у три ранку вставати, їхати, колотитися, їхати на те поле. Лучше це вечором допізна до побідного поробити, чим зранку рано вставати. Тим більше ось штільок, ну, почти штільок відносно. Ну, у нас же ж не гербіцид, у нас фунгіцид і інсектицид. То есть, ну, знесе там якусь каплю, ну, нічого страшного я цьому не бачу. Так що все вроді погодка пише, аби ще доща вона нам намалювала, все в округі отак дивишся цілими днями, круте, чорне, розове, коричневе, яке тільки по небу не було, а нас минає. Хтось, походу, на цій нашій землі согрішив. Ну, надіємося на краще. Значить, ось, о, видно вам, не видно, Альфа Фенікс Дуо. Буде у нас фунгіцид пол-літри на гектар. Конект інсектицид. Енджіо інсектицид. Работаємо, працюємо, вірніше.
Ну да. Хорош! Кран!
А в мене отам біля вас цього не хватило, як його. Так, гарно, я ну подивлюся, чи він б'є чи ні. Інтересно.
Та ну його нахер той Хармоні.
Чого? А що, не погано було?
Сою присадило.
Як це присадило?
Ну, ми бризнули два з половиною гліфосата.
І я так само.
І гармоні п'ять, п'ять грам.
І я так само.
І ж пожовтіла, присіла така іменно.
А в мене?
<laughs> Тоже?
Ні, в мене це. А, а Колька так Колька ж вообще е, е, лив по три літри. По три літри, каже, по п'ять грам гармоні. А я все вже.
Так отож він і припалив, як один участок.
Він припалив.
Да.
Він каже, а що ти, каже, по, по дві з половиною йдеш? Я кажу, я вже три роки підряд так роблю. Три роки підряд я оце. А ви все пішов без гармоні.
Ні, ми на пшеницю.
А ну це не.
Фунгіцид, інсектицид.
Ну, я не знаю, я оце все, і панці. А так, такі мать взагалі по шість грамів ви там ходили. А мені ото сказали по шість літрів.
Ну, я не в восторгі од неї.
Да? Ну, я не знаю, може, чуєш, може і присаджує, воно ж не, не для нього.
Ну, подивимося, стрес получила, може гілкуватися буде. <laughs>
А я пішов через чотири дня цим, е, е, оце, сульфат магнію і оце, гумат е, буду вносити.
Та фунгіцид внесіть, да й не грайтеся.
Та ні, я буду цим. Хорошо, спасибо, давай.
Давайте. Ще ж Кросбі у нас є ось фунгіцид.
Я не знаю, я вже це. Я вже третій рок. Оце фарму, все, що ти давали.
А то я сказав тільки за Фенікса. Так, що там, Коля, порядок, ви вже склалися?
Та да, ще травинку.
Отака пшеничка. Ні в дугу, немає в неї потенціалу, так як це зроблено, не так, як має бути. До речі, реджі, е, пшеничка Red G T Practic. Багато таких подгонів, хто може бачить їх на відео. Ну ось все. Отакі. Общий фон. Ну і розкладаємося. Процес пішов. Вже пішов в ту сторону по лінії А Б автопілот пече. Як говорять багато хто, що не потрібна штука. Ну блін. Ну а як можна це, наприклад, зараз її немає, оце знімати відео, права рука ось тут десь балдіє. Можна і гусеницю дерибонькать. А воно собі їде, все працює, все по красоті. По висоті таке десь містами і прям по колоску йде містами Височенько, сантиметрів двадцять-тридцять, ну вище підняття вже не можу нікуди, ні на навіски, ні на е, самому оприскувачі штангу. Маємо, що маємо. В будь-якому випадку це краще, ніж нічого. Чому ми, значить, вирішили внести? Ну, ми і планували внести інсектицид, а чому саме ще, ще разочок фунгіцид? Тут уже ж була, ну, на всій пшениці вже була фунгіцидна обробка. Тому що поруч у нас є тут господарство частне, ну таке величеньке, а там є толковий агроном. І ми в них там пшениця з отаким колосом. І залетіла стрикоза і бризкає. А батя побачив агронома, каже, так і так, подскажіть, що ви вносили, зачем і почему. Ну, він об'яснив, каже, льопнув фунгіцидіка, каже, хай буде, каже, бо не встигаємо, кукурузка і те все. Е, якщо, ну, можемо не встигнути, і фунгіцид е, не внесемо, то це буде не то пальто. То ми теж вирішили внести те, що там пшениця на сьогоднішній день там дорого, багато стоїть, чи сік, чи мало, не має значення. В тому плані, що ми зробили все для того, щоб е, отримати потенційну врожайність, да? А там уже буде як буде. Ну, а я, е, ну, зараз ціна, допустим, низька, да? А якщо ми зробили все як має бути, гарний врожай зібрали, ну, в районі трьох тонн, ви поняли, да? А тут ще й ціна, ну, наприклад, да? І ми знаємо, що у нас все чітко. Ну, а якщо ж не буде ціни, то що ти зробиш? Зато ми впевнені в тому, що ми зробили. Правильно це чи неправильно, я ж нікого ніколи ні, ні до чого не змушую. Робіть, як вважаєте за потрібне. Ми працюємо так, і я показую, як працюємо ми. Їдемо по колоскам, одним словом. Правильно це, неправильно. Це вирішує для себе кожен сам. Сойка, теж рвані всходи. Що в нас, що в усіх. Дождя, блін, більше місяцю не було. Все он бризкається, лягається, все як має бути. Це я перший раз як зглупив, так воно і вийшло. Треба було перший раз обійти із запизнем оцим по кругу, все як має бути, а я ж пішов прямо. І то і потім оцей запиздень остався. Це, до речі, доїжджаємо на той запиздень, де в нас отут була ротаційка, оно де ямка, отам в нас ротаційки не було. Подивимося візуально, ставати не буду, немає часу, так як площів накривати двадцять п'ять гектарів треба побризкати за вечір. Ну, візуально дивишся, вроді би скажеш, що і різниці немає, да? Вроді би навіть чуть-чуть чогось вона кажеться зеленіша, да? Ну це якщо ми дивимося отак, а якщо ми подивимося отак, то і ця зеленіша, да? Тобто ми ж на цю дивимося отак, а на оцю ж теж отак. Хрен зна, бункер покаже. По росту я те точно бачу, що вона нижча.
Оце, що ви хочете говорити, а ми для себе висновки зробили, і я вам можу порекомендувати, що якомога більше потрібно сіяти озимих культур, так як волого накопичення зими ще є. І пшениці, ячмені зараз стоять дебелі. А от пашні там, чи ті самі ячмені, чи пшениці ярові, уже не, не такої якості, не такі всходи, не таке і тому подібне, тому що вологозабезпечення нема, дощів обільних нема, і в ітогі получаємо ми, естественно, недобор врожаю. Тому на, на майбутнє і вам рекомендую, так скажемо, і самі будемо сіяти побільше, чуть-чуть, ваточник торчить. Ну, їдрить Мадрид, як ти задовбав? Будемо більше сіяти озимих культур. Все, доїжджаю до краю, зараз обходжу повністю по кругу, знову автопілот і погнав. А, це ж тут це місце, де ваточник в тому році ми виривали. І все одно він тут є, по сої він тут був. Чуть-чуть налипло, якраз же пшеничка цвіте і все летить. Навірно, найгірша пшениця в окрузі. В усіх набагато краще. Ну, всі приміняли кас, ну а ми селітру. Таке воно щось. Колосок слабий, негодний нікуди, коротше. Буркне, прогрівається, заправилися, це вже буде другий оприскувач. І добиваємо цей кусочок і пру на цю ж пшеничку від Сади України. Там вона ще гірша, взагалі нікуди не годна. Ну, в общем, буде темно, мабуть, скоріш за все. Ну, постараюся показати. Хмарки які красиві. Оце ж, бачите, круте, круте, там он круте, там таке сизе, он капздець, а в нас дощу немає. Як і говорив, там далі побачите, почуєте, що заскочу на пшеничку, подивлюся її стан. Ну така. Навірно, сама найгірша в окрузі. Є болячечки, фунгіцидик, їх, я думаю, вже не спасе. Ну, містами, ось тут, наприклад, чотенько. Це тут перша репродукція, і там у нас інший кусок. Там, виходить, що це виходить? Еліта. Це перша репродукція, то еліта. Цвіте і пахне, як говориться. Переїхав на демополе пів одинадцятого ночі, вечора, чи кому як, да? Ось пшеничка. Хай я от заскочу по дню, як буде час.
Покажу. Це в нас тут перша репродукція. Е, еліта там. Ну, її не видно і так ось як-небудь, аби показати. Ну, нема колоска, куди. Не годиться. Не то пальто. Що я по дорозі, значить, зайця бачив, лисицю бачив, другий заєць пролітав, як будто би на Феррарі на Формулі один. Живність ночі бігає. Ну, а ми працюємо. Це погода і е, умови для того, щоб вносити любі препарати. Ну, крім там, скажімо, гуматів, мікро, макро і так далі. Тобто, якщо в нас зараз, зараз іде інсектицид або гербіцид, ідеальні умови. Штіль, ноч, ніхто не мішає, нікому ми не заважаємо. І отак ми робимо це правильно. Все, буду працювати. Дякую всім за увагу. По дню пшеничку ставлю десь там, десь там. Перед цим, за цим, не знаю. Але по любасу ставлю. Так що дякую за увагу. Всім пока і все буде Україна.